Сьогодні ми навчимося друкувати велику та маленьку літери Е. Давай спочатку підготуємося до цього. Розгорни свій зошит та знайдемо клітину, в якій почнемо писати. Нагадую, в першій клітині писати не можна, потрібно опуститись вниз. Зліва також пропустити одну клітиночку. Тож ось наша робоча клітинка. Кладемо в ній точку. Ну а тепер подумаємо, де слід почати писати. Ось тут є куточок верхній лівий. Кладемо в ньому точку. Саме з цієї точки ми почнемо роботу. Прописуємо лінії на дві клітини вниз. Починай разом зі мною. Пропишемо так цілий рядочок. А тепер почнемо писати велику літеру Е. Одну клітину пропустимо. Опускаємо таку ж паличку і від неї в праву сторону три палички. Виходить літера Е. Пропускаємо одну клітиночку. Пишемо знову. Пропишемо так цілий рядок. А тепер навчимось писати маленьку літеру Е. Пропускаємо одну клітиночку від першої великої літери. Стаємо на середину лівої сторони клітинки. Ведемо в праву сторону, потім малюємо шляпку і хвостик. Ще разочок. В праву сторону, шапочку, хвостик, в праву сторону, шапочка, хвостик. Пропишемо так цілий рядок.
Чудова робота! Знайдемо найкращі літери та намалюємо їм корону.